Доброго вечора! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися із цікавими пригодами Хухи Моховинки. Тоді Хуха Моховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона щілинкою під дверима, побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами й дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочка. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, могла Хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тим-то хоч як не намагалася Моховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнасте тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі й почали розповідати, який гарний їм снився сон. Ненечко, гукали вони одне поперед одного, до нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик. Тільки то не був котик, гарнесенький, м'якесенький, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама на те їм відповідала: то вві сні таке часом ввижається, в житті ж такого не буває. Їжте, дітки, кулешик. Бідна ж Хуха бігала навколо дітей, не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, Моховинка наважилась показатися дітям.
Вона могла це зробити, бо ж дітки були дуже добрі. А відомо, що тільки дуже добрі дітки, які ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед ними з'явилося те миле звірятко, що вони бачили його у вісні. Хлопчик нахилився до моховинки, щоб узяти її на руки, але ж вона вислизнула в нього з-поміж пальчиків і тонесеньким голосочком, як струна, продзвонила. Хутчій, у нас нещастя, коза Лиска заплуталася в сітку. І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли й діти. Так Хуха врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй дуже вдячні, тепер вони приносили моховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А Хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалася дітям. Гралася з ними, дуже їх бавила і сама з цього тішилася. Ще проминуло чимало часу. Колись на Масляній тато й мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело бавилися, бо Хуха була моторна, уміла вигадувати всілякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері, і у хату увійшов отой самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. «Тікайте, діти, то ж Хуха!» – закричав він страшним голосом, угледівши моховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою.
Однак вона не встигла як слід відскочити, й гостряк сокири влучив її по ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи попід лавками, покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти й ганити увесь хушачий рід. То лихі тварини, говорив він дітям, вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям. Та й нема з чого дивуватись, бо то ж хухи. Діти слухали, не йняли тому віри. Вони вже й самі добре знали хуху. Бачили вони навіч, яка вона мила, добра, нешкідлива, щира. Знали вони, як моховинка вболівала, коли кому була яка прикрість. Пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску. Й тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також незнайомих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну моховинку, скрізь шукали її, кликали, приносили їй найсмачнішої їжі. Але їжа лишалася незайманою. Хуха ніде не обзивалася. Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір, на хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку й пошкандибала до свого рідного бору. У лісі вже зачинав танути сніг. Починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер моховинка вже й без того не боялася холоду, бо була вона вже зовсім дорослою.
В лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала з-під снігу м'якенького моху і зробила собі тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Усі хухи, боровинки раділи з її повернення. Залюбки вони слухали її цікаві оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. І з того часу почали її кликати хатньою хухою або кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік. Знову в лісі нападало багато снігу. Тільки ж тепер моховинка вже не боялася зими. За допомогою своїх родичів вона вибудувала собі гарнесеньку хатку, наносила повну хижку запасів, сушених грибків, меду, в'ялених ягідок, корінців, суничного чаю. І жилося їй дуже добре. На сьогодні це все.